Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». В ефірі «Власний погляд» – програма, яка робить зрозумілішою будь-яку подію. І сьогодні гість нашої студії Анатолій Гриценко, позафракційний лідер партії «Громадянська позиція». Пане Анатолію, вітаю вас та рада бачити у нашій студії.
Доброго дня.
На сьогодні головним питанням залишається закон про амністію. Чи набуде він своїх повноважень і від чого це залежить?
Це один із е, тих важливих документів, які Рада повинна прийняти, аби люди відчули, що вони в безпеці. Зараз з Майдану люди не підуть, доки не буде в них впевненості, що держава не буде їх переслідувати. Чому вони так вважають і чому не вірять? І чому питання довіри, точніше відсутності довіри, є ключовим? Тому що в той час, коли проводяться переговори, мирні, під камерами, з посмішками, в цей час арештовують, затримують, рішенням суду під домашній арешт, виносять вироки. Причому це не якась теорія, це саме торкається і моєї родини, мого сина, який один з координаторів Автомайдану, так само оголосили в розшук. Він ніякий не злочинець, він чесний, гідний громадянин, таким ми його виховали. Тим не менше, це продовжується. І тому люди повинні бути впевнені, що не буде жодних переслідувань. Особливо ця недовіра загострюється на фоні несправедливості. Поясню. <clears throat> За сімдесят з лишнім днів Майдану і цього найбільшого протесту сотні людей з боку активістів Майдану були, перше, затримані, друге, заарештовані рішенням суду, третє, частина з них навіть визнані винними рішеннями суду. А тепер увага! Нуль з боку влади. Жодного не затримали, попри те, що всі бачили на телеканалах і на вашому в тому числі. Ті жахливі відео, побиття, там, де видно обличчя бійців Беркута.
Але розслідування якесь проводиться зараз?
Я ще раз повторюю, розслідування можна проводити до безкінечності, але коли з одного боку є затриманий, заарештований і визнаний винними, а з іншого боку нуль, люди не вірять. Це несправедливість. Ось чому має бути забезпечена, безумовно, звільнення тих, хто вже заарештований, і гарантія для всіх, законом закріплена, що люди спокійно можуть йти додому. Причому дуже важливо, щоб всі розуміли, чому не сприймають на Майдані, і я не сприймаю, я голосував проти. Отого закону, це умовна назва амністія, бо ще ніхто не визнав винними багатьох, тому нема чого амністувати, але фактично не покарання тих, хто брав участь в акції протесту. Так його краще назвати, цей закон. Чому там Проблема закладена? Тому що цей закон, якщо прочитати його, як написано, не вводиться дію негайно, а лише тоді, коли генеральний прокурор Віктор Пшонка на сайті прокуратури напише «Я даю добро на його введення». А він, якщо почитати цей закон, дасть це добро лише тоді, коли Майдан звільнить все захоплене. А тепер увага, я сам військовий і знаю, як дві армії, які врешті-решт зупинилися і прийнято рішення шукати мир, як вони розходяться. Перше, вирішуються всі політичні питання, які не торкаються військ. Війська стоять там, де вони захопили свої позиції. Жодного руху, жодного посилення. Стоять на місці. Перемир'я, вогню немає, як зараз. Вирішуються всі політичні питання. Неважливо, Конституція в даному випадку, Ц В К, вибори, довибори, строкові, дострокові, усе, що не торкається військ.
Абсолютно всі.
Люди стоять. Амністія, обмін полоненими, все що завгодно. Після того синхронно, поетапно виводяться війська. А в законі написано, що лише Майдан все звільняє і жодного слова немає про урядові війська. Це несправедливо, такого не буде. Що треба було б зараз зробити на місці президента, якщо він зацікавлений в тому, щоб був мир? Я би порадив йому зробити три речі. Перше, негайно оголосити, і це було б позитивно сприйнято всіма людьми, виведення Беркуту з Києва. Всі підрозділи Беркуту, які сюди приїхали з регіонів, поїхали назад до ранку. Київський Беркут пішов в казарму. Це плюс. Тоді у відповідь можна було б звільнити кілька приміщень адміністрації в регіонах. Друге, що треба зробити, по внутрішнім військам. А я нагадаю, Беркут – це тисяча шістсот людей, приблизно зараз в Києві. Внутрішні війська – близько трьох тисяч. Так само, всі внутрішні війська, які стягнуті до столиці, негайно поїхали в регіони на свої місця дислокації. Київські внутрішні, внутрішні війська пішли в казарму. Тоді можна звільнити ще частину будівель синхронно, в тому числі приміщення К М Д А, якщо буде така згода. І тре-, тре-, і третє – це міліція.
Тобто дія на дію, так?
Вся міліція, яка стягнута в Київ із регіонів, по команді президента поїхала додому. Залишилася лише київська міліція. І тоді можна з Грушевського закріпитись на Майдані, і тоді буде звільнений урядовий квартал для проїзду. А коли записано, що Майдан іде зусюди, а по урядовим військам жодного немає слова, так не буває.
Ви закликали до озброєння Майдану. Що саме ви мали на увазі?
Я хотів би, щоб люди перше зрозуміли те, що я сказав. І звертаю увагу, я зробив це абсолютно відповідально і діяв за принципом «роби, як я». Я сам взяв свою легальну зброю і вийшов на захист людей, незахищених. Чому це було зроблено і коли це було зроблено? Тоді, коли почали вбивати. Тоді, коли люди залишилися без очей, без рук. Тоді, коли нахабно з трьох метрів стріляли з помпових рушниць оті садисти-беркутята і в журналістів, і навіть в Червоний Хрест лікарів, які буквально там на вулиці Грушевського в той момент робили хірургічну операцію і закидали гранатами оце хірургічне приміщення. Це вже садизм, який не дозволяли собі навіть під час війни більшість армій. І це треба зупинити. Я сказав це тоді, коли в Київ стягли, за моїми даними, понад тисячу бандитів, яких ніколи тут не було. І люди почали зникати на вулицях. Їх почали бити, їх почали викрадати, їх почали потім знаходити десь в лісопосадках побитими. Понад тридцять людей ще не знайшли. За моїми даними, тридцять два ще не знайшли, ті, які зникли. Декого знайшли вже померлим. Питання, як повинні діяти відповідальні громадяни в такій ситуації? Якби була в нас міліція, поліція, що завгодно, яка забезпечує порядок, і в людей була впевненість, що по сигналу тривоги прийшли і захистили, таких би закликів не було. Якби ми не бачили, що ця міліція, поліція заодно з бандитами, таких би закликів не було. А коли під загрозою життя людей, буквально, як відповідальному громадянину себе вести, як мені, офіцеру, себе вести, якщо поряд будуть вбивати жінку чи дитину, дивитися спокійно?
Я хочу наголосити.
Падати на коліна? Тому я в рамках закону закликав, є право громадянина на самозахист. По нинішній законодавчій базі, якщо проти вас застосовують вогнепальну зброю і створюють загрозу вашому життю, ви маєте право стріляти у відповідь без жодного покарання. Це ваше право, тому що життя дається Богом. І ніяка сволота, ніякий бандит не може його відібрати. Неважливо, він садист в формі чи садист без форми. Ось чому я закликав, в першу чергу, народних депутатів, офіцерів, генералів запасу, ветеранів Збройних сил, миротворчих конфліктів, Афганістану, спецслужб, які мають, підкреслю, легальну зброю, взяти її з собою і, якщо вони бачать небезпеку життю людей, захищати людей від бандитів. Причому наголосив, стріляти не першим лише в відповідь. І не так, як вони робили, стріляли в голову спеціально прицільно журналістам або вибивали очі. По ногах. Щоб людина була нерухомою і забрати її. І я вам скажу, після мого заклику багато чого зупинилося. Я не переоцінюю свій заклик. Мабуть, зрозуміли і з того боку, що буде тоді відповідь абсолютно інша. І багато людей вийшли зі зброєю.
А чи можна якось проконтролювати, що людина вийшла саме з легальною зброєю, яка зареєстрована?
Я звернувся до відповідальних людей, які мають легальну зброю. Той, хто десь щось украв, це з категорії криміналу. Це абсолютно інша річ, і це підпадає під певні статті.
Звичайно.
Я зараз говорю про тих людей, які є відповідальними громадянами. От подивіться, в аеропорту Ходять міліція там, чи поліція за кордоном з пістолетом. Це що, створює загрозу? Ні, навпаки. Та шпана, вона бачить, що буде порядок. Зброя – це не е, ескалація насилля, це навпаки стримування. Тому що той, хто стріляв отак от з трьох метрів, якби він знав, що отримає постріл у відповідь, повірте мені, вони б по-іншому себе вели, не так по-звірячому. Я вам скажу ті речі, які є не публічними, але які забезпечують спокій. На той мій заклик відгукнулися серйозні активні люди, які включили, я звертався до охоронних фірм, які мають легальну зброю. І зараз щоночі в темний час сто людей, двадцять патрулів, вони контролюють місто для того, щоб не було ніяких злочинів.
Патрулюють.
І не було. Там, де вони є, там спокійно. Люди можуть спокійно спати. Може людина з другої зміни йти додому, не боятися, що її будуть з бітами зустрічати. Тому на додаток до тих трьох речей, які я радив президентові, вивести Беркут, поетапно внутрішні війська і міліцію, яка приїхала в Київ з регіонів, так само нехай через тих, хто привіз, дасть команду прибрати бандитів з Києва. Тоді буде спокій, тоді можна говорити про довіру. В іншому випадку, як інакше.
Ви написали заяву про складення депутатських повноважень. Яка була причина?
Я написав цю заяву сімнадцятого січня, зразу після того, як шістнадцятого січня був прийнятий отой диктаторський пакет законів, який тут в цій студії вже обговорювався, мабуть, разів сто. Тому що замість того, щоб почути людей, які, нагадую, вийшли двадцять першого листопада на мирний захід, вони співали, молилися і просили, щоб уряд, який розвернув країну на сто вісімдесят градусів, відмовився працювати з Європою, пішов у відставку. І відновили переговори з Європою. Все. Люди більше нічого не просили. Ніхто з них не приходив з бітами, з коктейлями молотами, нічого. Вони просто хотіли, щоб їх почули. Їх не чули день, два, три, п'ять, тиждень, два, три, п'ять, уже понад сімдесят днів. Натомість шістнадцятого січня парламент приймає, причому ви бачили, як це було з порушенням закону брутально, ніхто навіть не рахував, просто двісті тридцять п'ять, двісті тридцять п'ять, двісті тридцять п'ять. Прийняли купу законів, які фактично позбавили сорок п'ять мільйонів громадян України. І вас, і операторів, і сотні тисяч, які зараз дивляться, всіх права на мирний захист своїх прав. Просто. Якщо ви будете щось писати, і це не подобається уряду, він скаже, це наклеп, і вашу телекомпанію закривають. Якщо ви напишете в себе в Фейсбуці, на блозі, що вам не подобається, як працює уряд чи прокурор, зразу це наклеп, і вас позбавили доступу до інтернету. Будь-який бізнес, який десь допомагає зараз Майдану, зразу по ньому удар. Будь-хто, хто вийшов з гучномовцем і говорить щось те, що неприємно владі, він одразу терорист-злочинець. Тобто таких законів у нас не повинно бути. Я прийшов в парламент України, обрався, а не Північної Кореї. Я прийшов працювати чесно, так мене батьки навчили. Аби роби справу чесно, аби не роби її ніяк. Не витрачай тоді час. І тому, коли я бачу, що машина така крутиться, вона не враховує думку, Ти можеш реєструвати законопроекти, що я роблю. Їх вже більше року не розглядають. Ти можеш, можеш вносити поправки, нормальні, не популістські, їх не розглядають, відкидають просто так. Взяти слово в парламенті ти не можеш. Там два за, два проти, а чотириста п'ятдесят депутатів, тому ймовірність, що твоя кнопка спрацює, щоб ти виступив з трибуни, це там десь раз на рік. Голосу немає. І в той же час бачиш, що машина для голосування отак от крутиться, яка, до речі, не враховує думку навіть депутатів більшості. Вони там теж не дуже щасливі, теж їх не дуже чують. І вона замість того, щоб зміцнювати економіку, зміцнювати засади демократії, захищати права людини, приймає диктаторський пакет. Я сказав, я не хочу брати в цьому участь, тому що мої життєві цінності інші. Мене батьки по-іншому виховали.
На своїй сторінці у Фейсбуці ви написали: «Не розумію ні владу, ні опозицію». Що ви мали на увазі?
Ну, це було вчора, а, до речі, сьогодні те саме можна було б написати. Я е, таким чином висловив свою, ну, негативну оцінку, коли голосувався календарний план, як ми працюємо у лютому місяці. Ясно ж абсолютно, що люди на Майдані мерзнуть. Вони кинули свої сім'ї, вони ризикують, вони втрачають, вони хочуть, щоб їх влада почула. Їх не чує президент, їх не чує уряд, який зараз там уже виконуючий обов'язки. Верховна Рада зібралася, начебто почали серйозно говорити про проблеми і шукати рішення. І раптом голосується план роботи на лютий, замість того, щоб працювати двадцять чотири години сім днів на тиждень. Тобто, поки не знайдемо рішення, щоб люди спокійно вже пішли додому. Замість того пропонується, от завтра вже навіть засідання не буде, потім тиждень перерва, начебто робота в комітетах. Ніякої роботи в комітетах не буде. Ви можете потім перевірити в аеропорту, дуже багато полетять туди на Мальдіви, там виборчий округ. Хіба так можна? Потім знову тиждень і знову. Тобто в лютому два тижні випадають. Депутати дуже сильно втомилися, до того були канікули. Як так можна? Стоять десятки тисяч на морозі. Якщо ви не поважаєте Майдан, це я до більшості звертаюся, то у вас є свій автомайдан. Вони, е, антимайдан, вони теж мерзнуть. І оті міліціянти, яких десятки тисяч, і вони мерзнуть, це теж громадяни. Ну, врешті-решт, почуйте, щоб в країні був спокій. І тому я вважаю, що Рада повинна працювати в пленарному режимі, без всяких вихідних, для того, щоб знайти рішення. І коли голосується не так, я сказав, я не розумію тоді, чому. Я проголосував за, але таких було тільки сімдесят три депутати, а треба було двісті двадцять шість. Я вважаю, що це неправильно.
Якими зараз мають бути саме практичні рішення, щоб вийти з цієї політичної кризи?
Ну, перше, психологічне. Влада, найперше президент і всі, хто нижче нього, повинні усвідомити, на Майдані немає екстремістів.
Це громадяни України, яких влада і ніхто інший довела до того стану, що вони змушені брати біти, брати, не знаю, коктейлі Молотова, що завгодно. Люди прийшли туди мирно і спокійно, але коли їх не чують, коли їх б'ють, коли в них стріляти почали, коли їх почали вбивати, за те ніхто не відповідає. Повірте, двадцять першого листопада, коли люди зібралися, навіть у кошмарному сні не мог собі уявити ніхто, що він стоятиме місяць, два, Новий рік зустрічатиме на Майдані, Різдво, Водохреща і далі, ще невідомо скільки. Люди думали, що їх почують швидко, тим більше, що хтось їм обіцяв на великих плакатах почую кожного. Не чують. Тому треба сприйняти, що це всі громадяни. Якщо в когось є сумніви з тих е, тисячі тисяч людей, які зараз дивляться ваш канал, е, що я говорю правду, хай підуть вночі на Майдан, попросять е, тих хлопців і дівчат, які там, зняти маски. Вони побачать нормальне людське обличчя. Як правило, це університетська освіта. Там вони побачать і вченого, і колишнього військового, і шахтаря, і фермера, і людину, яка знає дві іноземних мови, і музиканта, і льотчика. Тобто це наші громадяни, які хочуть, щоб їх почули. Як тільки влада це зрозуміє, перестане їх обзивати екстремістами, терористами, чим завгодно, а сприйме це через серце, тоді рішення знайдеться швидко, тим більше, що воно очевидне. Частина рішень вже, як вимог Майдану, вже зроблена, досягнута. На жаль, із запізненням. Уряд уже у відставці. Міністр Захарченко також у відставці. Важливо, щоб зараз він не всплив десь на якусь іншу відповідальну посаду, тому що це міністр, який несе політичну відповідальність за оті садистські дії своїх підлеглих. Навіть якщо припустити, що він не давав їм наказу, все одно він несе за них відповідальність. Він має бути відставлений, щоб наступний міністр внутрішніх справ контролював всіх своїх підлеглих. Третє. Ясна річ, що той диктаторський пакет, який, до речі, формально скасований, а виступав Віктор Пинзеник і інші, які мають юридичний досвід і практичний досвід, він ще до кінця не скасований. Треба прийняти ще один акт для того, щоб ті зміни, які були внесені диктаторські, повичищати з усіх законів. Це теж не завершено, і це була причина того, що я сказав, що я не хочу працювати в цій Верховній Раді. Це треба зробити. В порядок привести той закон про амністію. Це умовна назва, повторюю, але гарантії для людей. Зараз таких гарантій немає. Далі. Чесно, щоб не було ніяких ударів в спину. Розвести людей, так як я говорив. І найголовніше не забути. Майдан почався не із захисту людей, не із диктаторських законів, які треба скасувати, не із кримінальної відповідальності, там, беркутят за побиття і так далі. Це вже потім з'явилося. Головна мета була, і за чого люди вийшли, це повернутися на шлях євроінтеграції.
Євроінтеграція.
І тому ключова вимога яку е, стратегічно треба реалізувати, це негайне відновлення переговорів з Євросоюзом, уже без виставляння всяких там «дайте нам сто шістдесят мільярдів євро, ми їх розпілимо» і так далі. Відновлення чесних переговорів з Європою і підписання протягом трьох-чотирьох місяців угоди про асоціацію. Тоді це можна буде е, сприйняти як компроміс за даних складних обставин, і тоді це те, в чому, я сподіваюся, можна буде переконати людей на Майдані. Тоді це буде успіх.
Я дякую вам за відвертість. Це був власний погляд Анатолія Гриценка. Залишайтеся з нами, адже ми завжди тримаємо руку на пульсі подій.
До побачення.